Місто Вінниця, Вінницький адміністративний суд. Ми знаходимося тут разом з пані Оксаною. Пані Оксана, скажіть, що привело вас сюди, які ви хочете вирішити питання або спори, які у вас виникли?
Справа в тому, що в нас в Заозерненській сільській раді виникла велика проблема стосовно будівництва 47-ї бригади по вирощуванню курчат бройлерів. На сьогоднішній момент вже проведені громадські слухання у селі Василівка, а Заозерне ніхто не проінформував і нічого, ну, нікого людей до відома не було поставлено. Крім цього, у протоколі, який ось нам надала голова сільської ради про проведення громадських слухань, що було кількість 95 чоловік, ось вони якби вирішили долю всієї нашої громади. Але додаються, крім цього, підписи людей, і ці підписи, ось бачите, вони не мають абсолютно ніякої шапки, під що саме збиралися ось ці підписи, 95 чоловік. Але в цих списках дві людини можна викреслити, тому що Семенюк Катерина Васильівна, вона ось проходить 95-м номером і 34-м. І один не підписався, якраз депутат нашої районної Тульчинської адміністрації. Ми збирали ж людей, ось після цього ми обурилися, списки людей, які ось чітко видно, що вони проти будівництва 47-ї бригади. І таких ми підписів зібрали аж 346. Через це думку ось 346 людей ніхто не зважає, і через це ми зверталися в район, в область і навіть їздили до адміністрації президента і в прокуратуру, яка відкрила ось кримінальну справу проти ПРАТ «Зернопродукт» МХП, тому що за фактом підроблення протоколів громадських слухань, про які ми тільки що з вами вели мову, і занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 358 Кримінального кодексу України. І через це ми на сьогоднішній день відстоюємо свої права ось саме в Вінницькому адміністративному суді. Стосовно ось, щоб скасувати розпорядження Підболячного про надання і затвердження дозволу про детальне планування будівництва 47-ї бригади у селі Василівка.
Все, дякую вам.